Слава Богу, дорогі брати і сестри! Насамперед я хочу передати вітання із міста Тернополя і з цілого Тернопільського регіону, зокрема від церкви «Спасіння», яке є в місті Тернопіль, і також від сто восьми церков цілого Тернопільського регіону. Хай Господь благословить вас і дасть вам за бажанням вашого серця все, що потрібне для життя і побожності. Ми щасливі з вами, що ми знаємо того, хто дає нам. Ми знаємо, від кого приходить добро і благодать. І ми знаємо, кому дякувати. Віруючі люди – це люди вдячні. І ми чули сьогодні, друзі, що Біблія нас заохочує, Біблія нас спонукує завжди і за все дякувати. Я постараюся коротенько. Я знаю, що не можна святих людей втомлювати. Я знаю, що багато ви вже чули сьогодні Божого Слова, але коротенько думкою поділюся. І ми помолимося і ще раз подякуємо Богові. Хочу нагадати те слово, яке було на початку сказано, де апостол Павло у першому посланні до Солунян у п'ятому розділі він говорить, але вище сказано, благаємо вас, браття. дванадцятий вірш, чотирнадцятий вірш, знову ж, благаємо ж, браття, ми вас. І там іде настанова. Апостол Павло про щось благає. Там стоїть дві крапки, і далі в тому списку благань він каже до віруючих людей: завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все. Ви розумієте, що таке слово означає за все? За все дякуйте. В оригіналі за все означає за все. За все дякуйте. У нашому житті дуже часто приходить проблема. У наше життя дуже часто приходить біда. Різні ситуації неприємні. Але Біблія говорить радіти, молитися і дякувати. Це віруючі люди, які отак живуть. Віруючі люди – це сильні люди, тому що вони знають, що з ними є Господь. Цей текст, про який сказав апостол Павло, він дуже співзвучно звучить або є сказано подібно у дев'яносто дев'ятому псалмі. Давайте ми прочитаємо цей псалом дев'яносто дев'ятий. Автор говорить наступне. Уся земле, Уся земле – це означає усі люди. Покликуйте Господу, служіть Господеві з радістю, перед обличчя Його підійдіте зо співом. Знайте, що Господь Бог Він. Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ, отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, і Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Алілуя! Віруючі люди – це люди позитивного характеру. Вони є оптимісти. Ви знаєте, що дуже часто ми у нашому житті зустрічаємося з хворобами, з проблемами. Я багато зустрічав людей, які ниють, плачуть, є в тривозі, є в переживаннях, друзі. І це присущо нам. Коли ми зустрічаємо проблеми, які тиснуть нас, проблеми, які дошкуляють нам, спати не можна, голова болить, болі в тілі, проблеми з дітьми, хворіють наші близькі, найрідніші. Це дуже боляче. Але апостол Павло каже, благаємо ми вас. Про що він благає? Нехай ці болі, нехай ці проблеми, вони не задавлять вас. Ви знаєте, що ми можемо впасти в депресію, дуже сильно сумувати і переживати, і піддатися тому пресу, який дуже-дуже сильно, а в світі багато є речей, які тиснуть на нас, дошкуляють нам, завдають нам болі, і ми реагуємо відповідно на це. Стаємо кислі, невдоволені, стаємо дратівливими, стаємо такими неспокійними, невдоволеними і, і, і нарікаємо. Ви знаєте, що такий стан, він не приносить добра і благословіння, а навпаки, є небезпечний для всіх людей. І приклад є тому ізраїльський народ, який вийшов з Єгипту. Звичайно, зразу зустрічали на дорозі, щойно вийшли і зустріли купу різних випробувань. Води немає, м'яса немає, часнику, цибулі немає, за гробами скучилися в Єгипті. Подумайте.
Купа різних проблем. І в кінці кінців кажуть, нам набридла оця манна. Ой, як люди нарікають. Як люди не можуть набратися терпіння. Як люди часто, і це наша людська природа. Це ми такі з вами, друзі. Щось не по-нашому, щось не так. І ми вже зразу, знаєте, дуємося, сваримося, незадоволені, такі надуті, нахмурені. І біля нас другі страждають. Друзі, цей стан, він призвів ізраїльський народ до погибелі. І Господь поклявся у гніві своєму, що вони, оті, що нарікають, оті, що невдоволені, оті, що невдячні, оті, що не вірують, вони не увійдуть до місця мого відпочинку в обіцяний край. Вони не отримають оті благословення, які є в тому краї, молоко і мед. Потерпи трошки, друже. Ми є на землі, а на землі дуже багато страждань. І Христос сказав до нас, до церкви, страждання зазнаєте в світі, але будьте бадьорі, будьте відважні, і я переміг світ. Це небезпека, друзі, коли піддатись отим, от, от, отим тискам, давці оцій проблемі і просто нити. Це означає, ти потерпів поразку. Ви знаєте, сильні люди – це віруючі люди. І віруючі люди – це сильні люди. І знаєте, коли в двобої сходяться двох спортсменів, чи хто там, то сильний не той, хто дає стусанів іншому своєму опоненту. Сильний не той, хто йому вдасться комусь там надавати більше. Сильний той, хто тримає удар. Також сильний. Сила в тому, коли ти є міцний, коли ти є непохитний, коли тебе е, десь хтось вдарив, чи ситуація, чи проблема, ти вмієш стояти. Історія є у Біблії дуже цікава. Іов. Пам'ятаєте книгу Іова? Вона починається е, такими словами, що жив у країні далекій Уц, та країна називалася, один чоловік побожний, і такого, як він, не було ніде, такого побожного. Я не буду вдаватись в подробиці, але диявол прийшов перед Боже лице і почав оскаржувати цього праведного чоловіка. Він також був сильно багатий. Найбагатший чоловік Сходу.
І Бог дозволив дияволу забрати у нього велике оце багатство. Та хай там багатство. У нього було десятеро прекрасних дітей, три дочки і семеро синів. І все це пропало в один день. І велике багатство, великі отари, великі маєтки, дома зруйновані. І просто уявити собі положення тої людини, яка в один день отримала такий неймовірно сильний удар для себе. Він з дружиною стоїть серед отих розвалин на своєму подвір'ї, і на подвір'ї десять домовин власних їхніх дітей. Представити собі дуже важко, правда? Яка біль, яке переживання, яке горе. Можна, знаєте, дати волю емоціям і отим думкам, які дуже часто рояться в нашому серці, шукати винуватих людей, шукати і звинувачувати ситуацію, владу, е, людей, сусідів, домашніх, всіх, погода не така. Ну, бути невдячним, бути таким капризним. Чому так? Боже, врешті-решт, на Бога можемо погніватись. Для чого ти то допустив? Але віруюча людина, вона знає, у кого вона вірує. І Іов в свій час сказав: я знаю, мій відкупитель є живий. Алілуя! І він висловив такі слова, які стали таким, знаєте, популярними у всьому світі. Господь дав і Господь забрав. Нехай буде ім'я Господнє благословенне. Це сильна людина, яка уповає на Господа. Ви знаєте, що диявол, він забрав усе це. Диявол був причиною таких великих бід у житті Іова. І можна сказати, що це все диявол. Але віруюча людина, вона стоїть вище всіх проблем. Вона стоїть вище усіх бід, переживань, сліз, вище. Вона бачить, вона навіть диявола вище стоїть. І вона бачить не причину того, хто це зробив. Вона бачить Бога, від якого усе залежить. Алілуя!
І він прославив ім'я Господнє. Каже, нехай буде ім'я Господнє благословенне. У себе, в своїх власних дітей на похороні він таке каже. Нам тяжко таке говорити, але в цьому сила. За певний період часу сатана не заспокоївся. Ворог, він ніколи не буде спокійний. Він буде атакувати, він буде продовжувати бити нас. Він буде продовжувати бити нашу віру. Він буде продовжувати воювати проти нас, щоб ми впали, щоб ми під його ударом просто впали. Але Біблія нас вчить стояти. Ми не з тих, що хитаємось на погибель, каже автор до євреїв, але віруємо на спасіння душі. І ось за певний період часу Бог дозволив, і диявол вразив його страшною хворобою. Від голови і до п'яток. Він весь в хворобі. Він, він тяжко мучиться. І знаєте, тут вже і дружина не витримала. Підходить, каже, ти ще тримаєшся у своїй невинності. Ти ще стоїш. Давай вирішимо ту проблему. Прокляни Бога і помреш, і, і, і будеш вільний від того. А ви знаєте, він каже, ти говориш як одна із нерозумних. Чи ми будемо від Бога приймати тільки добре, а злого не будемо? Дивіться, якою є сильна віра віруючого. Віруюча людина знає, як пройти долиною смертної темряви. І Давид каже, я не побоюся злого, бо ти зі мною. Друже мій, не опускай рук, не ний, не нарікай. Господь біля тебе. Господь з тобою навіть в долині, там, де ти плачеш, там, де ти страждаєш, там, де тебе диявол, гріх, ситуація і різні проблеми б'ють зі всіх сторін. І, здається, не витримаєш. Я все можу, каже автор, каже Павло, я все можу у тім, хто мене підкріпляє. Я можу. Віруючий, він зможе. І моя молитва сьогодні, щоб Бог зміцнив нас у вірі. Бог допускає нам проблеми в життя для того, щоб загартувати нас. Бог допускає нам в житті оті проблеми, коли нас б'ють, щоб ми навчилися тримати удар, щоб ми не падали, щоб ми не зразу не скиглили, не, соп, не розпускали соплів. Ми не до цього покликані. Ми покликані перемагати. Ми пере, покликані перемагати зло, гріх, неправду і всі різні проблеми в нашому житті.
І при тому всьому Іов не згрішив проти Господа. Він пройшов цю долину випробувань. І Біблія каже, що Господь благословив Іова за те, що він отак стояв, залишився Богові вірним, був Богові вдячний. Бо ми читали сьогодні, подяку складайте за, за все. Дякуємо Богу за все. Я пам'ятаю, коли я був хворий, смертельно хворий. І батько, коли молився в кімнаті, ви знаєте, просили, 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 ну, а, воно, а дитина хвора. Але коли почав славити Бога, коли почав віддавати славу і честь Богу, каже Неємія, не сумуйте, бо радість в Господі – це ваша сила. Є причини для смутку, це хвороби, це відсутність роботи, грошей і багато-багато різних проблем бувають. Але радість в Господі, вдячне серце, серце, яке шукає Бога, воно робить нас сильними. І свого часу сказав Авакум, сьогодні ми чули про нього, коли б навіть нива не вродила, худоба позникала, виноградна лоза не дала плоду. Авакум перераховує, коли ми повернемося в той час, він перераховує усі засоби, які були для людини, через які вона жила і існувала. І все це Авакум перерахував, коли би це все пропало. Він зробив аналіз свого життя, своєї віри, своїх відносин із Богом. Друзі, проаналізуймо себе. Часом буває, хтось скривиться в наш адрес, і в нас уже тут бурлить. Це говорить про слабеньку нашу віру. Часом буває, коли якась проблемка невеличка прийде в наше життя, і ми нарікаємо. Це говорить про слабеньку нашу віру. Авакум проаналізував, коли в мене все пропадить, я не буду мати що їсти, що пити, де жити, за що жити. Все пропадить. Він каже, я і тоді буду славити мого Господа, бо Він чинить ноги мої, як у лані, і водить мене по висотах. Ви чуєте? Він піднімає вище всього.
Алілуя! Господь є тут, друзі. І якщо серце твоє занило, і якщо віра твоя захиталася з тих чи інших причин, Господь є тут, який бажає силою своєю, духом своїм зміцнити тебе, дати тобі поміч. Прослав Його. Підніми свою голову, розправ свої плечі, не стогни, не згинайся під тягарем певних проблем. Віддай славу Богу, і ти отримаєш перемогу. Господь тебе виведе з цієї долини на висоти. І Він дасть тобі велике благословіння, і ти будеш вдячний Господеві. Хай Бог нас усіх благословить. Коли ми приходимо в присутність Божу, як каже псалмист, увійдіть Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Прославте Господа за все, що в нас є. Прославмо Його, бо Він Бог, а ми Його власність. Це віра. І коли Бог є наш Бог, то наші проблеми – Його проблеми. Каже Христос, Він вами опікується. І коли ми з вдячністю приходимо перед лице Боже, і коли ми славимо ім'я Боже, це означає, ми Його, ми належимо Йому, а наші проблеми – це Його проблеми. Ось вона віра. Наша біда – це Його біда. Наша хвороба – це Його хвороба. Це проблема того, хто живе в моєму серці. Коли Господь в моєму серці, я радію, я молюся, я вдячний. Коли нарікаю і коли скиглю і недовольний. Друзі, Христа нема в серці. Така проста арифметика. Друзі, я закликаю сьогодні шукати Господа, бути вдячним Господу, бути сильними віруючими, тримати удар і прославляти Господа за все. А Бог виведе нас на висоти. Ми зараз будемо молитися, друзі. Якщо до когось було це слово сьогодні, і ви в серці своєму ще відчуваєте оцей тягар, ви боретеся, ви не можете перемогти ту чи іншу проблему, ви починаєте нарікати, ви починаєте бути невдоволеними, і ви хочете цього позбутися, не вдається. Отакий характер наш. Але ви хочете змінюватися. Ви хочете бути такими, як каже Слово Господнє, бути вдячними за все, завжди, бути радісними. Не виходить. Христос каже, прийдіть до мене усі, отакі струджені, обтяжені, з проблемами вашими.
і я вас заспокою. Ми зараз будемо кликати Його ім'я. Ми зараз будемо до Нього йти в молитві. І якщо хтось має потребу, щоб ми за таких помолилися, щоб Господь допоміг вам, щоб Господь підтримав вас, зробіть отако. Підніміть руку. Є одна рука. Дві, три, п'ять. Більше. Слава Богу за вашу відвертість. Коли ми відверті є перед Богом, коли ми є щирі перед Богом, то Він щирим поступає щиро, іскренним поступає по іскреності. А коли ми лукавимо, то з лукавим по лукавству. Коли ми щиро визнаємо, я слабкий, я потребую Тебе, Господи, я потребую допомоги від Тебе. Він дасть. Вірмо, що Він дасть. Друзі, давайте ми піднімемось на ноги. І ми зараз звершимо молитву. А ті, хто піднімали руки, якщо ви сміливі, підійдіть сюди допереду, і ми за вас помолимося.